Недобрим став ранок для мешканців цієї багатоповерхівки. Вийшовши вранці з будинку, люди помітили на виступі під'їзду бездиханне тіло. Попередньо відомо, що загиблому було двадцять сім років. Він випав з вікна під'їзду одного з верхніх поверхів. Причини трагедії незрозумілі.
Я живу на другому поверсі, в другому під'їзді. Е, Вночі не було нічого чутно. Зранку я вже побачила, коли приїхала пожарна машина, і вже драбину ставили, і дивилися чоловіка. Сказали, я почула, що сказали, що чоловік уже мертвий. І викликали, викликали швидку, тоді приїхала швидка, по- поліція одразу, і вже тоді вже слідчі дії почалися відбуватися. Ну, я спостерігала, трішки знімала на телефон те, що відбувалося, тому що не зрозуміло було, що сталося і коли це сталося. Зателефонувала чоловіка, він зараз на роботі, каже, що зранку вроді все було спокійно, нічого ніхто не бачив.
Більшість мешканців будинку дізналися про трагедію або з загального чату, або зі слів знайомих. Кажуть, вночі підозрілих звуків не чули й не могли уявити, що сталося таке нещастя.
В лице я його не бачила, бо тільки було видно ноги, на козирку він лежав на третьому під'їзді. Тому, а вже місцеві сказали, що це не наші.